Ми з братом вирішили зайнятися бізнесом. Це було коли я жив у Західній Вірджинії багато років тому. Ми завжди мріяли мати сімейний бізнес. Ми відкрили компанію з виробництва вікон і сайдингу. Я нічого не знав про це, але навчився досить швидко, бо знав дещо про бізнес. Усе було добре. Коли у західній Вірджинії стає холодно, людям потрібні вікна і сайдинг. саме те, що ми продавали, в якийсь момент ми потрапили у скрутне становище, бо у бізнесі таке трапляється. У нас закінчився капітал, закінчилися ресурси, але ми мали заплатити своїм співробітникам, скласти платіжну відомість, заплатити за свою будівлю, заплатити за матеріали, тобто заплатити по усім рахункам. Мій брат він, мій старший брат, завжди міг умовити мене на все, що завгодно зокрема, дозволити йому підстригти мене, коли він не вмів цього робити. тож він умовив мене віддати свою машину під заставу, аби отримати позику для підтримки бізнесу. Це було щось на зразок стрижки. Коли я подивився у дзеркало, то виявив, що він не вміє стригти. Коли ми подолали труднощі в бізнесі, я дізнався, що в мене немає машини. Я сидів у вітальні і дивився через вікно, як вони відганяли мою машину. Мені потрібна була машина. Бо у мене було двоє дітей. І я запитував. Чому я? Я служу тобі, Господи? Я проповідую. Я працюю. Я люблю ближнього. Намагаюся піклуватися про свою сім'ю. Чому я? Коли я нарешті отримав відповідь, то почув. А чому не ти? Чому? Що звільняє тебе від страждань? Якщо Ісус пішов на хрест, якщо Павла посадили у в'язницю, якщо Йосипа кинули до ями, якщо у жінки була кровотеча, то чому б не я? коли ти стикаєшся з дилемою або кризою, то намагаєшся зрозуміти, що відбувається у твоєму житті. Бо здається, що ти йдеш назад, а не вперед. Може, ти довірився на тій людині або прийняв неправильне рішення, або бізнес пішов не так, як планувалося. Ви маєте пам'ятати, що невдача це крок до успіху. Не треба йти в долину відчаю і влаштовувати собі жалібну вечірку, запитуючи Бога. Чому я? Якщо Бог не звільнив від страждань свого сина, то чому він має звільнити від них тебе? Питання ніколи не полягає в тому, чому я. Питання в тому, чому не я? наше служіння процвітало, але у 2008 році економіка зазнала краху, і мені довелося звільнити 40 робітників. Я питав, чому я, господи, і він сказав: А чому не ти? І інші люди проходять крізь те саме. Господь навчав мене керувати, приймати рішення і робити важкий вибір. Будь-хто може зробити легкий вибір як лідер, але для того, щоб зробити важкий вибір, потрібна мужність бо людям це не подобається. Вони ремствують та скаржаться, але це потрібно було зробити. на мою долю випала можливість зробити такий вибір. чому я а чому не я? Кому багато дано? Від того й вимагатимуть більше. Ви не можете мати багато і уникнути відповідальності. Ви маєте приймати важкі рішення, які іноді нікому не подобаються. Ці рішення важкі, але цілеспрямовані. Шукаючи Божої мети, ви маєте зрозуміти, що Бог має план для вашого життя. Біда приходить до кожного з нас. Але я радий, що біда не залишається назавжди. Неприємності не тривають вічно. Мистецтво життя у тому, щоб вийти з проблеми без травми всередині, бо проблеми тимчасові, а травма може залишатися на 30 років. Я написав книгу під тиском, не для того, щоб позбавити вас проблем, а щоб позбавити травми. Яка залишається всередині і загрожує зруйнувати ваше майбутнє подіями минулого? Дме сильний вітер, гримить грім, блимає блискавка, тремтить увесь човен. Апостол Павло перебуває на кораблі з усіма пасажирами Це було вантажне судно, яким він прямував до Рима. Шторм стає дедалі і дедалі гіршим. Багато хто у відчаї та страху хоче залишити човен, бо стало важко. Але Павло каже якщо хочете врятуватися, залишайтеся на кораблі, інакше загинете. Коли стає важко, ми всі хочемо вистрибнути з корабля. Ми прагнемо вибратися, щоб перестало боліти. Але саме корабель був розв'язанням проблеми. Я чую, як ти кажеш мені, о єпископе, ти, мабуть, не дуже добре знаєш біблію, бо той корабель розвалився. Корабель – так, але люди ні. Одні на дошках, інші на уламках, перепливли на інший берег. Якби вони залишили корабель, то не мали б дошки щоб вчепитися. Щодня ми маємо приймати рішення залишитися в процесі і підкоритися обрізці чи кинутися з корабля заради власного комфорту, аби потрапити в небезпеку. ісус дав такий вибір, коли сказав про справжнє значення хліба та вина. багато хто залишив його. Вони були обрізані ісусом. бо він сказав: якщо не будете пити мою кров і не їстимете мого тіла, то не матимете частки зі мною. це була не та проповідь, на яку вони розраховували. вони прагнули уникнути процесу. навіть не розуміючи, що саме він мав на увазі. Тоді Ісус запитав Петра Ти теж підеш чи залишишся? І Петро відповідає: «Куди мені піти? у тебе слова вічного життя. покинути корабель це не вихід. Ми можемо плакати. скиглити, стогнати, метушитися. Сваритися, але маємо залишатися на кораблі. Ми маємо залишатися в процесі яким буде твій вибір, коли твій корабель підкидає хвилями, блимає блискав, качмяніє небо, дме сильний вітер, і ти не впевнений, що буде далі? Яким буде твій вибір, коли люди навколо страждають від морської хвороби? Чоловіки кричать, а жінки моляться. Ти залишишся у човні? Чи вистрибнеш і підеш за чимось, що здається кращим, але може тебе вбити? Реакція на проблеми. Визначає результат Віра полягає у тому, щоб прийняти горе цього етапу та довіритися Богові. Неможливо залишатися у зоні комфорту і бути схожими на Христа, бо він завжди кличе нас вийти із зони комфорту і сказати так, я залишаюся. Попри те, що човен розвалюється, бо у послуху більше сили, ніж у непокорі. Дивлячись на моє життя, ви можете сказати, який вибір я зробив? 45 років я в служінні. Я одружений 39 років. Я не той, хто уникає боротьби. Якщо ти хочеш досягти вершини, то у важкі часи ти маєш залишитися у процесі і працювати в команді аби усе подолати. Я розумію, що ти не можеш одружитися сам. Для цього потрібно двоє. Але в кожній сфері, де твоє рішення має значення, ти ніколи не досягнеш успіху, якщо підеш. Не вистрибуй з корабля, залишайся в процесі.